Зірочка на небі ясно засяяла, діточок маленьких радо позбирала. І ми туп-туп мороз, уп-уп за носик нас щипав. Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипав.
І привіт зробили! Привіт! Вікуся, подивіться.
Віча навкруги, білий ліс, поля, луки.
Голосніше. Білий. День.
День у день лише погода, почалася природа.
Голосніше, Вікуся. Ще голосніше кричи. Сніг глибокий.
Сніг глибокому зима,
Боже.
бо вже прийшла зима. Скільки снігу принесла, хочу будеш мамила.
Кучугури. Гарно.
Хай це, хай на зимонька яка, і перемог сніговика.
Дітки, ой, хтось там крутиться. Крутиться. Танцює
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони краще на всі сто. Запитаю, де це хто?
Добрий день, любі малята, гарні хлопчики і дівчата. Я сніговичок, морквиний нос, прийшов до вас на свято. Тож мене ви привітайте, гарну пісню заспівайте.
Дітки, давайте для нашого сніговичка заспіваємо пісеньку «Морозець, морозець». Давайте? Давайте таке, щоб сніговичок почув. Голос.
Ой, сніжок, ой, сніжок, шу, шу, шу,
Голосніше. Ой, зима, ой, зима, плесь, плесь, плесь. Сніжки граємо ми день увесь. Літаємо сніжки, ліпимо сніжки, літаємо. Молодці. Дітки, а ще можна для нашого сніговичка розказати віршики. Давайте розкажемо.
Да.
Розкажете мені віршики? Я хочу послухати.
Спочатку я.
Евелін, Евелінка, кожен з нас.
Я.
Іди сюди до сніговичка ближче.
Да, вона давай.
Давай, сніговичкові. Тільки голосно, щоб сніговичок почув, бо сніговичок треба голосно говорити. Кожен з нас
Коли нас чекає.
колись свято.
Усі попадає.
Новий рік чекає. Голосно. Новий рік чекають діти.
Великі
Молодець. Ілонка.
Молодець, гарно.
Новий рік. Ну, обертайся.
Новий рік, а вона весні.
Супер, клас, молодець.
Молодець. Матвійку.
Отут сина кольорові, діточки ростуть в любові.
Розказуй.
Молодець.
Молодець, похлопали.
Похлопаємо Матвійчику.
Розумашечка.
Настюшка, йди ще ти розкажеш.
Ставай на місце.
Іди, Матвійко, до мене.
Повертайся так.
Щастя.
Ми усім бажаємо, з Новим роком вас вітає.
Подивіться.
На ялинку. Скільки вогників на ній. Блистить, як ялинка, знов прийде новий рік.
Молодець.
Іди, Бочка. Кульками.
Кулька ми ялинку будемо вирізати. Ти будеш ти ялинкою гарний вигляд мати.
Буде. Молодець.
Молодець.
Амінка, ой, які чудові.
Чудові, кульки кольорові. Я тепер щаслива, я тепер сукня вся красива.
Сукня вже красива. Добре, і ще Вікуся.
Так, ялинка нас чудова, неповторна покажу. Стільки іграшок прикрас, все для діток і для вас.
Молодець.
Молодець, Розумашка.
Розумашечка.
Аня трохи дзвониками.
Ми ялинку гарно прикрашаємо, по одинку ми ретельно дбаємо.
Зелений. Молодець.
Бабушка
Луїза, добрий день. Вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас, усе новий Свято.
А я зимонька до вас прийшла не дарма.
А я зимонька зима.
Хочу я пограти з вами, дітвора.
Усі ховати гарно слова.
Молодець!
Молодець.
Аня голос. Летять, летять сніжинки. Давай.
Летять сніжинки.
Виходь, Аня.
На поле, ліс, сад, веселий світаночок, танцює снігопад. На дворі вже лютий холод, тепла давно нема. Близько плеч плечі, солодко зима, так легко втомлятися. Сижу біля сосни, мати і солодкий, наче сни.
Молодець.
Молодець. Дякую, діти. А чому це ви такі нарядні? Що за свято у вас? Ялинка така чудова, чепурна у вас.
Так, в нашому садочку свято.
Так, нашому садочку свято, малята ще малята, бо прийшла нас наїнка, вся сніжком і сніжинка.
Веселя. Все. Амінка, на цю красу.
Ага.
Милуються дівчата і хлопці, усім гостях лунає танцювати і співати.
Дітки, а давайте ще потанцюємо з нашим сніговичком.
Да!
Так?
Потанцюємо?
Да!
Давайте, дітки, в коло потанцюємо.
Давайте гарненько за ручки візьмемося.
Давайте. Йдемо до серединки чи ні?
Ось яка ялиночка у маля, кульки намистиночки дружно в ряд.
Пішли по колу.
Пішли.
За ручки взялися і пішли, пішли.
Аня, ручки забери.
Нам треба в серединочку зайти. На ялинці зірочка чарівна і засяє радісно нам вона.
І дощики на гілочках сніговий, зустрічає радісно новий рік.
Ручки новий каблучок.
Молодці! Як ви гарно сніговичком потанцювали.
Дуже ви гарно вмієте вірші розказувати, танцювати. А зі мною пограєте, дітки? Ану, скажіть, будь ласка, ви вмієте ручки гріти? Ану, погріємо, погріємо ручки. А тупотіти вмієте? А шубки тепленькі одягаємо? Одягаємо. А рукавички гарні маємо? Не замерзнете, малятка? Тож сідайте у санчатка. Швидко, швидко не баріться, за мотузочку беріться.
Всі готові? Ну, поїхали.
Одною рукою.
Сіли діти у санчата і поїхали кататись. Всі тримаються гарненько за мотузочку тоненьку, по сніжку біленькому, по сніжку, по сніжку, по сніжку м'якенькому, по сніжку. Раптом з гірки полетіли і мотузочку впустили, а щоб санки наздогнати, всі розбіглися малята по сніжку біленькому, по сніжку, по сніжку, по сніжку м'якенькому, по сніжку. Потім дітки зупинились, вправо вліво подивились, ось і саночки знайшлися, за мотузочку взялися, по сніжку біленькому, по сніжку, по сніжку, по сніжку м'якенькому, по сніжку.
Подивимося, куди. Взялися за мотузочку.
Зупинились, вправо вліво подивились, ось і саночки знайшлися, за мотузочку взялися, по сніжку біленькому, по сніжку, по сніжку, по сніжку м'якенькому, по сніжку.
Поїхали, поїхали за сніговичком. Все добре.
Приїхали.
Приїхав, дякую, сніговичку.
Сподобалося вам на санчатах кататися?
За таку веселу гру, дякую.
Ну, сідайте, трошки відпочинете, сідайте, діти.
Сідайте на стільчики, трішки відпочинемо.
А ми подивимося, що ж зі сніговичком сталося.
Сідайте.
Малята, подивіться.
Ой, сніговичку, ти щось загубив. Ой-ой-ой.
Що? Ой, ой, а де ж мій носик?
Що це сніговичок загубив? А ну давайте подивимося.
Нема носика.
Загубив сніговичок носика. А ну давайте пошукаємо носика.
Поки вас на санчатах катав, носика свого я загубив.
А ну давайте подивимося.
Ану, дітки, подивіться, може десь під стільчиком.
Може, під стільчика де заховався? А ну давайте подивимося, Уляночка, да?
Давайте подивимося.
Нема. Нема. Нема.
Немає лис.
Ой, немає.
Анічка, йди.
Що ж робити? О, згадав. Мабуть, я в лисичок запитаю. Ану, лисички, ідіть сюди, мої сестрички. Хвостики руденькі маєте. Носика допомагайте мені шукати. Допоможете мені носика шукати?
Лисичка, я лисичка.
Біжіть, ставайте в рядочок, затанцюємо.
Кажи голосно, я лисичка.
Я лисичка, я сестричка по лісу гуляю. І маленьке зайченята ножиком шукаю.
Дітки, а давайте ще затанцюємо нашому сніговичку, лисички наші, да? А сніжинки і сніговики подивляться.
Дівчатка,
Давайте
Давайте рядочок.
вставайте, хто де став?
ставайте в рядочки.
Хвостики побігли, ручки кланяйся.
Я лисичка, я сестричка,
Я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. По колу побігли, побігли по колу.
Треба відпочити,
Все, і стаємо, стаємо, стаємо.
Треба
Туди, туди, назад, назад, назад ставай.
Настя, другий ряд.
Назад ставай. Біля Анічки ставай. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, треба піти у гайочок, квіточок нарвати, треба піти у гайочок, квіточок нарвати. І покружляли по двоє, покружляли.
По двоє, по двоє.
Давайте поплещемо нашим лисичкам, таким гарненьким. А ви кружляйте, кружляйте, кружляйте. І обнялися. А кудиличками, кудиличками треба подивитися лисички. Все, молодці.
Що, лисички, не знайшли?
Знайшли ж носик.
Не знайшли носика.
Сідайте, лисички, сідайте.
Так буває.
Лисичка, сідай, сідай, лисичка.
Сідайте на свої місця, будь ласка.
Анічка, сідай, лисичка.
Добре, добре, так буває. Запитаю я.
Лисичка, сідай.
Сніжинок, де мої подружки, сніжинки? Ви такі гарнесенькі, білесенькі, чепурнесенькі.
Вставайте тако коло сніговичка гарненько, тако вставайте.
Ви мені носика допоможете знайти?
Да.
Добре, сніжиночки, давайте затанцюємо, носик пошукаємо.
Євочка, сідай. Дивись, як сніжинки танцюють, бачиш?
Все, посипались.
Сніжок.
Посипали сніжок.
І до себе. В другу сторону. І до себе. Ще разочок. В сторону, в сторону, Ангеліна, в сторону ручки, далеко туди. Показуємо.
Ми сніжинки, балеринки, летимо за вітром вслід.
Носочок виставляємо. Покружляли.
Це на святі новорічнім вам від зимоньки привіт.
Сипемо сніжок. Ангеліна, сипемо сніжок. І до себе. На другу сторону. Посипали сніжку багато, багато. І до себе. Ще. І давай, і всерединочку.
У таночку ми танцюєм, і хай знає цілий світ.
Вішається сніжки всі. Посипали сніжок вгору.
Це на святі новорічнім вам від зимоньки привіт.
Показуємо вішається. І посипали знов. Покружляли. Молодці. І посипали знов сніжок. Сипемо в одну сторону. І в другу. Ще разочок. Ангеліночка, сипемо сніжок, сипемо сніжок. І побігли по колу.
Ми у коло полетіли, наш балет зимовий хіт.
Побігли по колу. Швиденько, швиденько, доганяй, доганяй.
Це на святі новорічнім вам від зимоньки привіт.
І зупинилися. Посипали сніжок. І до себе, до себе.
Аделіна,
Ганяв, ганяв, на лужок білий, падає сніжок, падає сніжинки, сестринки, пусинки.
не спіши. Покружляли.
Покричали, понеслись, під ялинкою ляглись, сипеться сніжинка, сестринки, пусинки.
Луїза враз повіяв
Важко віє вітерець, через поле на постець, а тонку синички, сестринки пусинки.
через і сестринки. Все, молодці, похлопаємо сніжинкам нашим. Сідайте, сніжинки.
Гарно потанцювали, віршики розказали, а носика мого так і не знайшли. Ну, так буває, нічого. Я сніговичків запитаю. Ну, сніговички, братики мої, виходьте до мене. Носика допоможіть мені знайти. Ідіть, ідіть, мої сніговички, братики мої.
Давайте, сніговички.
Допоможете мені?
Анічка, сідай.
Добре.
Моя мама цього хлопчика була.
Саса сама.
Сніговички, давайте допоможемо носика.
Моє плаття. Мій веселі сніговики.
Зліплені.
Зі снігу.
Максим, стоїмо ми. Голос, голос.
Така мама напустила.
Стоїмо. Дітворі на втіху. Голосно. Кирил, тільки випаде сніжок. Сашко, і доріжки.
І доріжки у садку швидко підметав.
Швидко. Дітки, а давайте ще сніговичками затанцюємо таночок і пошукаємо носика.
Всі, давайте, малята, всі будемо танцювати, ліпити сніговичка.
Встаємо. Встаємо. Ліпимо сніговичка зараз.
Ліпимо сніговика, котик білу сніжку, дуже рада дітвора, і тупочуть ніжки. Туп-туп, черевик, буде гарний сніговик, у долоньки плесь та плесь, білий сніжний він увесь.
Взялися за рученята, пішли по колу. Пішли по колу.
Із морквинки зробив ніс, бурякові щічки, хтось мітлу йому приніс, теплі рукавички. Туп-туп, черевик, буде гарний сніговик, у долоньки плесь та плесь, білий сніжний він увесь.
Пішли по колу.
Із вугілля очі й рот ми йому зробили, і з вітерця капелюх весело наділи. Туп-туп, черевик, буде гарний сніговик, у долоньки плесь та плесь, білий сніжний він увесь. Стали разом хоровод, дружно танцювати, разом із сніговиком новий рік зустрічати.
Пішли хоровод поведемо сніговичка.
Туп-туп, черевик, буде гарний сніговик, у долоньки плесь та плесь, білий сніжний він увесь.
І поплескали нашому сніговичку. Клас!
Дітки, сідайте на стільчики.
Ой, всі шукали, і лисички шукали, і сніжинки шукали, і мої братики сніговички шукали. Ніхто не знайшов мого носика Морквинку.
Зайчик знайде.
Да, а я знаю, що зайченята люблять морквою смакувати. Точно з'їли мій носик.
Не з'їли, зайчики з тобою, сніговичку, поділяться. Дивіться, скільки багато він морквинки приніс вам. Може, знайдеться і ваш там носик.
Нічого собі. Ой, які морквинки гарні. Точно, носик мій знайшовся, дітки.
Нам зайчики допомогли носика знайти. Дякую вам, зайчики, за допомогу.
Ой, а ну покажи сніговичок своїм носиком. Ой, а ну зараз подивимося, який гарний носик.
Ой, він ще й кращий, як в мене був, такий гарний.
Ой, гарний.
Дітки, вам подобається мій носик?
Супер, так? Клас!
Дякую вам, малятка, що мені знайшли носика. Але я вам для вас також щось маю. В гру зі мною пограйте, я вам приніс. От карусель гру. І кульок дуже багато приніс. Ні, ні, зараз, зараз, слухаємо уважно.
Ну, друже, не вгавай, гру веселу починай, ти по колу з нами йди, карусельку заведи.
Вікуся, натяни карусельку, натяни, Вікуся. Зупинилися.
На доріжках сніг, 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 і на ніжках сніг, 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 на будинках сніг, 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 на ялинках сніг, сніг, сніг.
Побігли.
А на нашій карусельці кольоровій, мов веселці, тільки сніг, сніг, сніг.
Не штовхаємося, не штовхаємося.
Все, зупинилась каруселька. Голівочками.
Наша зимонька зима, хоч з морозами прийшла, її любить дітвора, бо забав вона повна. На доріжках сніг, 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 і на ніжках сніг, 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 на будинках сніг, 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 на ялинках сніг, сніг, сніг.
І поїхали.
А на нашій карусельці кольоровій, мов веселці, тільки сніг, сніг, сніг.
Ура! Молодці! Сподобалось?
Подобається їхати в каруселі такій заводі? Ну давайте зараз станемо коло, ще сніжками пограємося сніговиком. Ставимо сніжинки біля себе, ставимо сніжинки біля себе. Ось так.
Плещемо, дітки. І пострибали ручки вгору, пострибали, пострибали.
Стрибали.
Ой, ще ще коло. Ще ще коло.
Сніжки граємо охоче, Грає хто із ким захоче, а морозець он який, грає з нами підавки, грає з нами підавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Стрибаємо, веселіші! Наше ж свято, давайте.
Хоч і сердиться зима, нас морозу дамо. Ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Сніговичка закидали, сніговичка!
Кидаємо сніговичка, що йде розстав.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Молодці! А тепер хто більше назбирає?
Давайте, хто більше сніжок назбирає, давайте, і туди корзину. Хто дітки більше сніжок назбирає, кидаємо корзину. Яке сніжки і Аня, і Луїза. Сідайте на стільчик.
Ой, дітки, я вам такий вдячний. Ви мені такого носика відшукали. Мені дуже подобається.
Діти, а сніговичок вміє не тільки маленькі сніжки ліпити, а ще
А ще й таку велику, да?
Дивіться, яка в мене гарна куля є. А вона куля непроста.
Чарівна куля.
Вона чарівна. В цій кульці, дітки, є вам подаруночки. За те, що ви в мене такі розумашечки, такі гарнесенькі. І Вікторія, і сніговик хоче вам зараз його роздати.
Куля чарівна!
Рік старий закінчує свій біг, на Мовчать секунди, і летить пухнастий білий сніг, а над містом зоряні салюти.
Свято сьогодні. Такий сніговик.
Загадай бажання у цю ніч, загляни на мить своє майбутнє, і повір у чудо незабутнє, щастя лине і дитячий сміх.
І ще є.
Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. Новорічний дід дарує знов подарунки і веселі тости. На ялиночках горять вогні, хай здорові будуть ваші гості, хай здійсняє мрії рік новий, хай уся родина процвітає.
Все, малятка, до зустрічі! До побачення, мої хороші!
Кажіть дякую.